Bukovina знову в жалобі. У селі Рідківцях Новоселицького району попрощалися із загиблим в АТО героєм Василем Миханюком. До армії сорокасемирічний буковинець пішов добровольцем. Він був бійцем дев'яносто п'ятої десантної бригади. На сході чоловік перебував з січня. А п'ятого травня біля Авдіївки його Б Т Р під час заїзду на блокпост підірвався на фугасі. Сімох військових, які були в ньому, четверо загинули від вибуху. Серед них і Василь Миханюк. В останню путь героя проводжало все село.
Він був справжнім патріотом, безмежно любив свою батьківщину і мріяв про сильну, міцну Україну.
І за це готовий був боротися до кінця. Неймовірно важко, що дійсно до кінця його життя це сталося. Ми чекали його через кілька днів тут, в Рідківцях, на ротації, але невблаганна доля не дала йому можливість приїхати сюди живим.
На схід чоловік поїхав ще у січні. Спочатку перебував на Яворівському полігоні, потім проходив службу в Житомирі, а після – на передову. Останнє місце дислокації було в Авдіївці. У селі, кажуть, чекав ротації, аби приїхати на весілля до племінниці. Однак загинув за день до відпустки. Сумну звістку першим отримав сільський голова.
Таку важку звістку, що при виконанні бойового завдання, при переміщенні Б Т Р вісімдесят на фугасі загинув у нас односельчанин Миханюк Василь Іван.
У загиблого залишилися дружина, п'ятнадцятирічна донька, мати, четверо братів та дві сестри. Родичі розповідають, Василь до армії пішов добровольцем.
Він себе дуже довго як на, настроював, його постійно він дивився телебачення, новості і казали, ну, розказували про війну на Сході, то його постійно серце боліло, що там наші хлопці гинуть, а він тут вдома. Він не міг спокійно спати.
Від болю втрати серце крається не лише в найрідніших. У трагедію не вірять і знайомі, і односельчани. Кажуть, кращої людини вони не знали.
Свідомо це був його вибір. Був його вибір, і його думка була, що якщо не він, то хто? Добрішої людини, ніж Ваня, мало, мабуть, в цьому світі. Шкода, що таких людей чомусь забирають першими.
Хороший, спортивний хлопець був. Не пив, не курив, ну що можу казати? То ж кажуть, то, що є.
Навколішки та під гучні вигуки в останню путь Василя Миханюка проводжало все село.
Той, хто любив свою державу, завжди буде її не тільки пам'ятати, але й боротися за неї. Це він показав своїм життям.
Марина Черней, Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.